Управління поліції номер два, Головного управління Національної поліції Одеської області. Поняті, зверніть увагу, на столі коричневого кольору ми бачимо е, курточку
Куртка з плямами речовини бурого кольору.
рідиною бурого кольору.
Одеські поліцейські затримали жителя Нерубайської громади за підозрою у вбивстві знайомої цивільної подружньої пари. Тіла жінки та чоловіка за місцем їхнього мешкання вранці виявив односелець, який і повідомив про це до поліції. Попередньо правоохоронцями було встановлено, що у подружжя напередодні ввечері був їхній знайомий. Між чоловіками виник конфлікт, в ході якого гість накинувся на господаря домоволодіння з кулаками і забив його до смерті. Помітивши співмешканку потерпілого, яка стала свідком злочину, чоловік скальпелем, який знайшов у будинку, спричинив їй тілесні ушкодження, від яких та померла. Після скоєного чоловік покинув місце злочину. Знаряддя злочину поліцейські з місця події вилучили, а самого фігуранта за кілька годин затримали за місцем його мешкання в сусідньому селі. Наразі чоловіку інкримінують умисне вбивство двох людей. Цей злочин передбачений пунктом першим частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічним позбавленням волі. Слідчі другого відділення поліції Одеського районного управління поліції номер два під процесуальним керівництвом Біляївської окружної прокуратури вже повідомили фігуранту про підозру, а суд за клопотанням правоохоронців обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.